Рейки-медитація, любов і прийняття свого тіла. Для прийняття сеансу ти можеш сісти або лягти. Розслабся. Відчуй, як розслабляється твоє тіло, розслабляються ноги, руки, спина, шия, голова, живіт. Заплющи очі. Зроби вдих, видих. І повторюй за мною. Я приймаю сеанс рейки від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Я люблю і приймаю своє тіло на всіх рівнях і планах, у всіх проявах, у всіх станах, у всіх моїх настроях, на благо мене і всього Всесвіту. Зроби м'який вдих і повільний видих. Не треба нічого виправляти, змінювати. Просто побудь в собі. Відчуй своє тіло, відчуй себе в ньому. Переведи свою увагу на дихання. Відчувай, як повітря входить, виходить, як грудна клітина м'яко піднімається і опускається, як дихає твоє тіло. Відчуй, як живе твоє тіло. Воно тут, з тобою.
Воно вже стільки всього пройшло. Воно пам'ятає більше, ніж ти думаєш. І зараз воно заслуговує твою любов. Не знецінення, осуд, а тільки любов. Відчуй, як любов огортає твоє тіло, заповнює кожну клітинку, розчиняється в ньому, зцілює його. Побудь в цьому стані, в стані відчуття себе в любові. Розслабся в ньому. Видихай, видихай.
У цьому просторі немає правильно чи неправильно. Є лише ти, твоє тіло, твої відчуття. Є лише дотик, присутність, тепло чи холод. Зараз ти зцілюєш свої стосунки з тілом. Відчуй, як кололи всі слова, які ти казала йому, критикуючи, знецінюючи. І попроси пробачення у свого тіла. І пробач себе за всі моменти неприйняття. Зараз ти можеш обрати новий шлях, шлях гармонії. Відпусти образи, відпусти біль. Побач, як вона виходить з твого тіла і розчиняється. Не залишається ніде, просто йде. А на місце образи йде вдячність. Вдячність своєму тілу за витривалість, за здатність відчувати, танцювати, обіймати, за його мову, навіть коли вона звучала через біль. Промов. Я чую тебе, тіло, і я дякую тобі. Зараз відчуй, побач, візуалізуй, як енергія зцілює тебе там, де колись ти відмовлялась себе приймати чи відмовлявся. Енергія м'яко розчиняє сором, неприязнь, напругу, знімає біль, який застряг в тілі, прибирає всі емоції, які застрягли, всі блоки, які з'явились, всі хвороби. Вдихай і відчувай тепло. Видихай і розслабляйся в любові. Вдихай і наповнюй себе світлом. Видихай і дозволяй собі бути собою.
Відчуй, що таке любити своє тіло не за те, як воно виглядає, а за те, як воно тебе тримає. Побач його справжню красу, справжню силу, істину, глибинне. Побач себе справжню або справжнього. Відчуй життя в собі. І як це життя проходить через твоє тіло. Моє тіло не ворог, моє тіло союзник. Моє тіло – це місце, де живе моя душа. І відчуй, як кожна клітинка наповнюється любов'ю і ніжністю. І кожен твій м'яз розслабляється, кожен дотик м'який, приймаючи цілющий. Повернись до себе через тіло. Прийми себе через тіло. З'єднайся з ним, відчуй, що ви одне ціле. Я люблю себе у всьому, що я є. Дихай і нагадуй собі. Я не зобов'язана бути ідеальною. Я вже ідеальна. Чи ідеальний.
Твоє тіло – це не те, що треба підтягнути, вилікувати, переробити. Це твій дім. І зараз відчуй своє тіло як свій дім. Це твоє живе тіло, яке щоранку прокидається з тобою, яке пережило все, що пережила ти або пережив, яке носить тебе по життю. Було бажання щось змінити, зробити більш прийнятим суспільством, людьми, відчувати більшу витривалість, знецінювати. Але воно завжди було з тобою. У будь-якому твоєму стані. Тримало тебе. Воно завжди несе тебе по життю, дихає. Поклади руки на живіт і відчуй тепло під долонями. Це твоє життя, твоя м'якість, і нічого не потрібно змінювати. Все вже таке, яке має бути. Відчуй, як почуття любові наповнює твої долоні. І це почуття любові перетікає в твій живіт.
Твоє тіло не ворог, це твій союзник. Переведи свою увагу на свої ноги, на стопи, пальці. Як багато твої ноги несуть щодня, ведуть тебе по цьому життю, допомагають бачити світ, досягати мети, рухатись. Переведи увагу в свої стегна. Тут твоя сила, твоя опора. І вони вже ідеальні, вже красиві, вже сильні, вже такі, як треба. Живіт, грудна клітина, руки. Все твоє, все прекрасне, все живе, все створююче. Твої руки створюють красу, допомагають у всьому, безцінні, красиві і вже ідеальні. Твої очі бачать цей світ, твій рот. Він вже красивий, твої губи ідеальні, такі, які є. Ти можеш доносити свою думку, з'єднувати з серцями інших людей, цілувати близьких. І в цьому вже є краса. І це не треба змінювати. Уяви своє обличчя і побач, яке воно гарне, і як весь Всесвіт створював тебе саме таку чудову, чи саме такого прекрасного. Вже все ідеальне, вже все красиво, вже все правильно. Відчуй, як твоє тіло зцілюється, кожна клітинка, все в ньому, кожен орган.
Твій механізм в твоєму організмі, тілі зараз починає працювати як треба, бо більше немає напруги через нелюбов, через те, що щось не так, бо все саме так, як має бути. Воно з тобою, воно прекрасне. Зроби глибокий вдих і відчуй, як ти надихаєшся любов'ю до свого тіла, а на видиху прибери все, що було негативне. Воно більше тобі не потрібно. Всі зажими, всі болі, старіння. Прибирай ці програми з себе. Вони не мають над тобою влади. Твоє тіло зцілюється на всіх рівнях, на фізичному, де існували хвороби, а тепер існує здоров'я, купа енергії і сили, на ментальному, де тобі завжди здавалося, що щось не так, а тепер ти бачиш красу, красу свого тіла, його міць і силу, його можливості, на енергетичному, де у тебе не вистачало енергії, глибини знань, відчуття потоку. А тепер твоє тіло відчуває енергію, відчуває себе живим. Відчуй, проживи, дай статись зціленню на всіх рівнях.
Дозволь собі любити своє тіло. Не за форму, не за функцію, а просто за те, що воно є. А за те, що воно тримає тебе, дихає, живе, дозволяє бачити це життя і насолоджуватись ним. Енергія проходить крізь кожну клітинку, очищує, зцілює, наповнює, зцілює ті місця, де було неприйняття себе, де застрягали емоції, де було страшно. І тепер приходить відчуття: мене достатньо. Моє тіло вже гарне, вже цінне. Просто тому, що воно є. Таким, яким воно є. Без необхідності постійно щось змінювати, коригувати. Тепер є бажання піклуватись про нього, дбати і робити через любов, а не через критику себе. Вдихай, я приймаю себе. Видихай, я прощаю себе. Вдихай, я люблю себе. А видихай, я повертаюсь до себе.
Переведи свою увагу в грудну клітину, там, де твоє серце, в місце, де живуть твої емоції. І відчуй, як твоя грудна клітина розкривається. Уяви це, наче квітка, яка розкривається в твоїй грудній клітині. І тепло від цієї квітки розтікається по всьому твоєму тілу. Це є вона, безумовна любов, жива, справжня, глибока. Ми створюємо світ, де не треба виправляти, змінювати, покращувати. А спочатку треба прийняти і дозволити собі бути у будь-яких станах, втомленою і бадьорою, щасливою і заплаканою, нафарбованою і без макіяжу, слабким і сильним. Просто бути собою, з ніжністю, з любов'ю, з проживанням негативних емоцій, болю, з ранами, з усім, що робить тебе тобою, з твоїми шрамами, зморшками, пасмом сивого волосся. І тут не про ідеальність, а про твій досвід, про карту твого життя. Відчуй зараз своє тіло. Відчуй, як воно вміє рухатись. Відчуй його чуттєвість. Відчуй, як воно відчуває дотики. Відчуй, як ти присутня чи присутній тут і зараз. І в тілі відчуй енергію, яка тече зараз через тебе. І більше не треба напружуватись, щоб бути красивою чи красивим. Це вже є, це вже існує. Краса на всіх рівнях, на всіх рівнях. А головне – сприйнятті себе, в прийнятті себе. І всі я повинна, мені соромно, не така чи не такий, як всі, все це тане. Цього більше не існує в твоєму житті, в твоєму просторі, в твоєму мисленні.
Повертай собі ніжність, повертай собі проживання всіх емоцій, повертай собі чуттєвість, повертай собі радість бути в цьому тілі. І це тільки початок нових стосунків з собою. Відчуття себе в собі, відчуття себе вдома, де тіло і душа не окремі частки, а одне ціле, яке живе в гармонії. Тож повертайся в тіло, поворуши руками, ногами, відчуй себе. Розплющ очі, побач цей світ. Зроби вдих і відчуй його. І видих з повним відчуттям себе тут і зараз. Твоє тіло ідеальне. Вже все ідеально.